Шукаєте квартиру, де під час блекаутів не зникає комфорт, метро в 3 хвилинах пішки, а до центра міста рукою подати? Тоді показую вам новенький варіант в ЖК бізнес-класу «Голосіївський», що на вулиці Васильківська, 37-Г. Квартира з двома окремими кімнатами, великою кухнею-вітальнею з лоджією та роздільним санвузлом. Це просто ідеально, коли хочеться і спільного простору, і особистих зон. Загальна площа 90 квадратних метрів, 13-й поверх. Тут є все необхідне для вашого комфортного проживання. Повна комплектація меблями та технікою. В кожен сантиметр житла вкладалася душа. Сюди можна заїжджати хоч сьогодні, без зайвих турбот та метушні. Велика перевага цієї квартири – це комфорт при відключенні світла. Тут вони не відчуваються. Працюють ліфти, насоси на воду, не зникає опалення та інтернет. Життя зі всіма зручностями не ставиться на паузу. В ЖК є підземний паркінг та працює цілодобова охорона. А тепер давайте про локацію. Тут вона просто топова. Метро Васильківська – 2 хвилини, Голосіївський парк – 5 хвилин, ВДНГ – 10 хвилин. Інфраструктура довкола гарно розвинена. Квартира вільна та готова до переглядів. Ключі на руках. Проживання з маленькою собачкою обговорюється в індивідуальному порядку. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче.